Доброго вечора, українськомовна телекомпанія «Столиця», дорогі наші глядачі. Перед вами Володимир Васильович Волков. Зараз пройшла прес-конференція, така гарна презентація Національної гвардії, де було дуже багато журналістів і де підтримали всі люди цю ідею, вже не ідею, а вже роботу, тому що Національна гвардія засідає, має свій штаб в Зоряному, і є вже представники Національної гвардії по всій Україні. Але я дуже багато говорю, я хочу, щоб нам дав коментар по прес-конференції, яка відбулася, Володимир Васильович Волков.
Національна гвардія була зініційована і організована 29 січня в Українському домі. І перші чільники Національної гвардії, там 216 бійців, реальних бійців Майдану, прийняли присягу, обітницю як засновники української нації. Сьогодні відбулася презентація проекту, національного проекту «Національний мир та злагода». Це проект, який формує по всій Україні рух і примушує, ну, вибачте, немає іншого у нас виразу, ми примушуємо всіх до миру. Примушуємо мирними діями, співпрацею, домовленостями, але більше 60 організацій вже з'явилися як організатори Національної гвардії і співучасники по конфедеративному угоді, по підписанню меморандуму на рух «Національна злагода та мир». Національна гвардія формується по територіальній ознаці. Кожне село, селище, районний центр, мегаполіс формує свій загін. Багато у нас є організацій, які без зміни своєї вже напрацьованого імені, напрацьованої історії ввійшли в склад Національної гвардії. Там, наприклад, сьома сотня самооборони, чи 12-та сотня, чи сотня під іншим назвою, чи великий рух, там, як самооборона в цілому, правий сектор, козаки, національно-патріотичні організації. Я кажу, що біля 63-64 організацій на сьогоднішній день, і кожен день цей перелік поповняється.
Жінок також приймаєте в Національну гвардію?
Звичайно, я відповідаю завжди, що ми дотримуємося європейських стандартів гендерної політики. Тому у нас є рівноправ'я. Ви знаєте, що в Тернополі є сотня самооборони, яка складається виключно з жінок.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що потрібно зробити, щоб вступити до лав Національної гвардії?
Ну, по-перше, треба бути Жити <laughs> і бути громадянином України, і не обов'язково громадянином, а мешканцем України, і мати свідоме бажання. Бо головний принцип Національної гвардії кожний дорослий україноналаштований чоловік, в тому числі і жінка, яка готова захищати український народ, може стати у себе по місцю проживання, в себе в селі, може стати членом Національної гвардії.
Національна гвардія захищає національні інтереси, це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а як Національна гвардія буде відноситись чи відноситься до тих національних меншин?
Дуже чітко і дуже конкретно в гвардії, я ще раз сказав, що люди, які живуть в Україні, які сповідують українські інтереси, яким не байдужа 17 стаття Конституції про цілісність і незалежність України, вони вже потенціально є гвардійцями, якщо за визначенням, за своїм бажанням вони готові захищати український народ.
Щиро дякуємо.
Дякую.